Продам крило переднє праве на Citroen, а також Peugeot Berlingo Partner з 2003 по 2008 рік. Крило праве, і тут є дефект. Дефект ось тут. Ну і тут трошки воно якби підігнуте, тут де шпакльоване. Ось в такому стані. Крило біле, оригінальне. Зняте з машини Citroen Berlingo 2007 року. Крило під покраску, під роботу. Кого цікавить крило таке недорого, прошу телефонувати і замовляти. Дана запчастина є в наявності. Стан видно на відео. Під роботу. Було тернуто ось тут. Ну, а тут якби трошки підігнулось з-за того, що коли при ДТП. Ось так виглядає. Крило оригінальне, але з дефектом. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Може, комусь потрібно, наприклад, в його ціла передня частина, а задня дефектна. Можемо відправити ціле крило, ви далі там собі одріжете, зварите і поставите, і буде вам з двох одне крило зробиться. Кого цікавить, телефонуйте.